Нехай у вашому житті завжди буде багато щастя, світла, радості та натхнення. Бажаю, щоб весняне сонце дарувало вам свою ніжність, а весняні квіти радували душу.
Матусю моя, найрідніша, нехай ця весна принесе тобі море радості, тепла та гармонії. Нехай у твоєму серці завжди звучить мелодія щастя, а кожен день дарує світло і спокій. Люблю тебе безмежно.
Матусю моя найрідніша, зі святом весни тебе. Бажаю, щоб твій кожен день був сповнений радості, гармонії та душевного тепла. Нехай твоя краса розквітне, як перші весняні квіти, а серце наповнюється щастям, любов'ю та ніжністю. Люблю тебе безмежно.
Моя найдорожча, найрідніша матусю, нехай ця весна наповнить твоє життя світлом і гармонією, нехай усі мрії здійснюються, а кожен день приносить тобі усмішку та щастя. Бажаю тобі здоров'я, радості, затишку і багато теплих моментів. З любов'ю та ніжністю, твоя дитина.
Моя найдорожча і найрідніша матусю, весна – це пора оновлення, тепла і ніжності, і хочу, щоб вона принесла тобі тільки найкраще. Ти, як весна у моєму житті, даруєш мені радість, натхнення, силу і віру в себе. Я люблю тебе безмежно.
Моя любима матусю, нехай весна принесе тобі натхнення і спокій. Нехай всі тривоги тянуть, як останній сніг. Нехай твої очі завжди сіяють щастям, а усмішка буде такою ж прекрасною, як перші весняні квіти. Люблю тебе безмежно, моя любима матуся.
Дорога матусю, вітаю тебе з весною, з цим чудовим святом, оновлення та краси. Нехай у твоєму серці завжди квітне радість, очі сіяють від щастя, а кожен день дарує тепло, гармонію та любов. Дякую тобі за ніжність, турботу та безмежну любов. Люблю тебе безмежно.
Дорога матусю, ти моя весна, моя ніжність і моя найбільша любов. Твої руки дарують затишок, твоє серце наповнене добротою, а душа світлом. Дякую тобі за кожен твій мудрий погляд, за кожне лагідне слово, за любов, що зігріває мене щодня. Люблю тебе безмежно.
Моя найдорожча, найрідніша матусю, нехай весняне сонце зігріває тебе своєю теплотою, нехай ніжний вітерець приносить гарний настрій, а квіти розквітають у твоїй душі. Бажаю здоров'я, спокою, здійснення мрій та безмежного щастя. Люблю тебе безмежно.
Моя найдорожча матусю, з першими теплими промінчиками сонця, з першим легким весняним вітерцем, з першим співом пташок. Я хочу побажати тобі щастя, радості та безмежного тепла. Люблю тебе безмежно.
Моя найдорожча матусю, твої обійми – мій найтепліший притулок, твоя посмішка – моє сонце, твоя любов – мій найцінніший скарб. Дякую тобі за безмежну доброту, за твоє велике серце, за підтримку, яка завжди зі мною. Люблю тебе безмежно.
Матусю моя найрідненька, бажаю тобі здоров'я, гармонії, затишку та здійснення всіх мрій. Нехай у твоєму житті буде багато сонячних днів, теплих обіймів та щирої любові. Люблю тебе безмежно, моя рідненька.
Моя люба матусю, ти, як перший промінчик весняного сонця, що ніжно зігріває серце. Ти, як тендітна квітка, що розпускається з першими подихами весни. Дякую тобі за твою безмежну любов, турботу і мудрість. Люблю тебе безмежно.
Мамочка рідна, вітаю тебе з днем весни. Ти найніжніша, найкрасивіша, найдобріша жінка в моєму житті. Нехай ця нас весна принесе тобі найкращих сонячних днів, гарного настрою та здійснення найзаповітніших мрій. Люблю тебе.
Матусю, моя найрідніша, дякую тобі за кожен день, за твою турботу, мудрість та ласку. Твоя доброта безцінна, твоя любов найщиріша, а твоя усмішка найдорожча у світі. Люблю тебе безмежно.
Моя найдорожча матусю, з приходом весни усе навколо розквітає, і я хочу, щоб твоє життя також було наповнене світлом, теплом та радістю. Ти найкраща мама у світі, і я безмежно вдячна тобі за турботу, любов і ніжність. Люблю тебе безмежно.
Дорога моя матусю, сьогодні весна ступає на поріг, і разом з нею я хочу побажати тобі безмежного щастя, радості та тепла. Ти як весна даруєш життя, світло, гармонію, любов. Безмежно люблю тебе.